Ви депутат від партії «За майбутнє» в Полтавській облраді. З якими ініціативами останнім часом ваша фракція виступає стосовно Кременчука?
Перша позиція це була стосовно прийняття в Кременчуці довоєнного тарифу, до тарифу, який був до періоду воєнного часу,
Угу.
що стосується Полтава Теплоенерго. На сьогодні ми можемо сказати, що ми це право своє відстояли, тому що область на сьогодні, на минулій сесії, передає потужності теплогенеруючі в державу, в певні міністерства, в державні підприємства. І там вже є, скажімо так, певне розуміння, і там про це як депутатам було сказано, що в Кременчуці буде застосований одноставковий тариф. Це перше. А друге, тариф, який в нас діяв до 24 лютого 2022 року, згідно закону, який підписав президент Володимир Зеленський. Це вимагали бізнес, цього вимагали люди, тому що,
Ну це ж обратного кроку не буде, це буде вже з того моменту, коли приймуть вони.
знаєте, що було погано? Погано було те, що ми влітку платили незрозуміло за що.
То так. Ну, це буде з моменту прийняття. Назад ніхто перераховувати не буде.
Ми будемо це вимагати. Я на сьогодні не готовий сказати, але є певні порозуміння, що державне підприємство, на відміну від обласного комунального, застосує тариф, який діяв в Кременчуці на лівому березі до 24 лютого 2022 року.
А ви
Це була наша найголовніша вимога, і от вона десь там з третього разу була почута.
будете уточнення перерахунок вимагати за цей період, коли нараховувався вищий тариф. Так?
Да, і більше того, крім того, що це вимагати, треба ж зробити правильні компенсаторні механізми. Тобто, як це буде відбуватися? Тому що можна просто там кричати, там, прапором махати, а можна сідати за стіл переговорів і детально, системно все проговорити. Не просто, що поверніть, а запропонувати, звідки поверніть.